Юго і Вінчі чудово проводили канікули в наметовому містечку на курорті Сабель-де-Ор. У сусідньому будинку на колесах вони знайшли подружку, яка любила плавати, бігати, гратися в м'яча і знала купу дитячих пісень. Юго і Вінчі доїдали хліб із медом, аж тут у вікно постукала Ноемі. «Ходімо купатися». «Можна мені піти, мамо?» «Дякую». «Так, беру сонцезахисний крем. Уже йду». Батьків Юго повеселив такий поспіх. Менш ніж за хвилину двоє друзів долучилися до Ноемі, яка чекала на них із двома скімбордами на поготові. О цій ранній порі на пляжі нікого. «Хто добіжить до води останнім, той мушля!» – пихнула Ноемі. Діти водночас добігли до води. «Вінчі, мушля!» Песику начхати, він наздогнав чайку, а та, злітаючи, кепкувала з нього. Ноемі простягнула одну дошку Юго. «Готовий кататися?» Діти кинулися вперед, намагаючись прокотитися якомога далі. Стук! Дошка Ноемі вдарилася об щось приховане в піні. «Пляшка! Ще один турист не викинув сміття в урну!» – обурилася дівчинка. «Хоча... Юго, дивись, усередині папірець! Лист у морі? Думаєш, його написала людина з розтрощеного корабля? Витягни корок!» Ноемі струснула пляшку і дістала пожовклий папірець. Вона обережно його розгорнула і силкувалася розібрати почерк. От є, а ти чорп, єць, єтлякас, і ті індас, і моїм мобар. Що це за мова така? Не англійська, не німецька, не іспанська, може грецька? Ану, прочитай ще раз. От є, а ти чорп, ес, а ятлякас, і чіт, і нас, моїм мобар. Ноемі, що з тобою? На очах ошалілого Юго дівчинка вмить зменшилася. Налетів вихор, небо потемнішало, почулося свистіння. У пляшці здійнявся ураган і засотав Ноемі, яка стала завбільшки з перо баклана. Хлопчик навіть не помітив, як корок повернувся на місце і заткнув горлечко. Величезна хвиля, мов долоні з піни, угорнула пляшку, і та зникла в розбурханому морі. Хвиля з ревінням відкотилася назад, і море вмить заспокоїлося. Сонце купалося в піску, ніби нічого не сталося. Ніби Ноемі тут ніколи і не було. «Ноемі, відгукнися!» – кричав Юго, вдивляючись у хвилі. «Вінчі, шукати!» Песик марно бігав, обнюхуючи пісок, по Ноемі і слід охолов. Юго взяв залишений лист кінчиками пальців. «Це темні чари! Є лише один порятунок – покликати наших друзів із острова.
Він вийняв із кишені мушлю, яку йому подарувала русалка Натея і яку він завжди носив із собою. Чарівні істоти, благаю вас, допоможіть, чуєте мене? Він невпинно гукав, пильно вдивляючись у небокрай. Вінчі гавкав, звівшись на задні лапи, але ось на хвилях хлопчик помітив руде русалчине волосся. Він побіг у воду назустріч подрузі та обійняв її. Натея, я такий радий тебе бачити. Твій поклик привів мене до цього світу. Що сталося? Юго розповів про пригоду, підійняв з піску лист і показав його Натеї. Вона пробігла пергамент очима. Це робота Данії. Речення написане навпаки. Якщо прочитати слова з кінця, то вийде: хто прочитає це закляття двічі, стане моїм рабом. То я винний, застогнав Юго. То я попросив Ноемі повторити, бо ми нічого не второпали. Так і було задумано, друже, ти не міг цього знати. Ти більше ніколи не побачиш Ноемі. Вона назавжди залишиться бранкою в далекому королівстві. Данія? Далеке королівство? Данія – то правителька небезпечного краю. Вона не має серця. Круель Ленуар – це кошеня проти неї. Як туди потрапити? Натея затулила рота долонею. Ти що? Лихо тому, хто пристане до берегів далекого королівства. Я ніколи не лишаю друзів у біді, розсердився Юго. Я не боюсь Данії. Ми з Вінчі непереможні. Доправиш мене туди? Так, якщо ти всерйоз надумав дістатися тих берегів, зітхнула Натея, але далі муситимеш діяти сам. Більше тебе ні про що не прошу, і так тобі вдячний. Я готовий. Вінчі стрибнув у воду. Гав! Ми готові, виправився хлопчик. Заплющте очі. Волосся Натеї враз огорнуло друзів. Ноги Юго поколювало, наче їх лоскотали. Тепер ви русалки. Юго й Вінчі не тямилися від подиву. Вони більше не мали ніг або ж задніх лап, а самий лише хвіст. Неймовірно, я дихаю під водою, скрикнув Юго. Відчуття було таке дивовижне, підводний світ такий прекрасний, що хлопчик майже забув, що пливе назустріч небезпеці. Здолавши довгу путь, Натея зупинилася. Хоч його й не видно, але кордон пролягає тут. У далекому королівстві ви станете такі, як раніше.
До узбережжя треба ще трохи пропливти, хай щастить, прошепотіла русалка, цілуючи їх. Дякую, Натея, до зустрічі. Не обертаючись, Юго і Вінчі пливли, поки не торкнулись сірих скель, занурених у сіре море під сірим небом. Хлопчик видряпався на берег і помітив, що у нього знову з'явилися ноги. А тут не дуже затишно. Ходімо поглянемо, що на верхівці. На горі вони побачили трав'янисту галявину, посеред якої височило велетенське дерево. Десятки пляшок поблискували в листі та зеленькали на вітру. Маю погане перечуття, пробурмотів Юго. Скільки ж у Данії полонених? Вінчі заскавулів. Чи є надія, що вони виберуться з пастки, у яку самі ж і кинулися?